У мене є знайомий, котрий працює кінологом. Дивився, як він працює, як він займається собаками, і сподобалось мені. Подав свою заявку, пройшов відбір, здобув освіту поліцейського кінолога і приїхав в Херсон, в рідне місто, проходити службу надалі тут. Почав свою службу кінологом Національної поліції вже на початку, десь у двадцять четвертому році, на початку двадцять четвертого року. Я маю дві собачки. Перша собачка Люсі, це з якою я проходив навчання, вона спеціалізується і наша з нею, так би мовити, суміжна професія – це пошук людей і вибірка людей або речей. Також у мене є друга собачка, це Фані. Вона спеціалізується по пошуку вибухонебезпечних предметів, вибухових речовин, зброї, боєприпасів, набоїв. Якщо брати Фані, то ми з нею найбільше несемо службу це на блокпостах, займаємося обшуком транспортних засобів по виявленню вибухових речовин, вибухонебезпечних предметів, зброї, набоїв, щоб не ввозили, не вивозили. З Люсі ми займаємося здебільшого це за викликами, пов'язані з кримінальними злочинами. Після приїзду на скоєння місця злочину з'ясовуємо всі обставини цього злочину, застосовую собаку для пошуку запахового сліду, для можливого виявлення підходу або відходу ймовірного злочинця, який скоїв цей злочин. Несли службу на блокпосту, перевіряли транспортні засоби на виявлення вибухонебезпечних предметів, вибухових речовин, зброї, набоїв. Після того, як перевірили транспортний засіб, відпустивши його, ми чекали на інший транспортний засіб для перевірки. Прилетів еф пі ві-дрон, який нанес безпосередньо удар по блокпосту, а саме біля укриття, де ми знаходилися. Ми з нею отримали поранення. Мою службову собаку Фані поранило більше осколками в живіт. Все, два входи. Був у неї порізаний ніс, контузія у нас було, а також у хребет залетів осколок, який не досяг трішки самої кістки. Мене поранило ліву руку наскрізь, потім ліву щоку, перебивши мені тут кістку, і бороду. Ми з нею пройшли лікування, реабілітацію, швидко відновилися, так би мовити, і повернулися до виконання наших службових обов'язків.
Вчора отримали нашу спільну нагороду зі з моєю службовою собакою Фані. Нам дали з нею відзнаку за мужність під час несення служби. Молодець, моя крошечка, молодець, да, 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 да. Молодець. Для мене перемога, перш за все, це звільнення наших земель. Коли перестануть летіти ракети по мирним містам, коли перестануть лунати вибухи, коли люди зможуть зажити повноцінним життям на своїй землі, коли вони будуть чувствувати себе в безпеці і будуть більше впевнені у завтрашньому дні.